Заступниця директора Баївського ліцею Марія Никитюк на регіональній конференції «Формування екологічної компетентності учнів в умовах євроінтеграції засобами міжнародної співпраці» презентувала урок-конструктор для учнів 5-9 класів. Каже, у ньому йдеться про вплив війни на довкілля у межах проекту Environmental. Говорить, разом із колегами із Сумщини і Грузії створили тематичний комікс, аби молодь краще розуміла вплив російської збройної агресії на екосистему України.
Проєкт екологічний про поширення інформації про екоцид, який чинить російська агресія в нас тут в Україні. Долучили до теми агресії України саме агресію Росії проти Грузії, яка була в 2008 році. І ми створили урок, який розповідає саме про те, як змінюється природа, скільки років потрібно буде для відновлення.
Серед учасників і керівниця громадської організації «Твої кроки» і співзасновниця приватної школи Оксана Словік. Жінка розповідає, разом із однодумцями встигли реалізувати понад 10 проєктів для онлайн-навчання дітей.
Для мене цінно, щоб не просто я розповідала про свої проєкти, щоб кожен, хто був у мене, надихнувся цим і подумав над тим, як може долучитися він чи вона і вийти з ідеєю свого проєкту.
За словами координаторки Інни Савчук, 140 учасників та 12 спікерів із західних областей, а також Черкащини і Сумщини презентували свої тематичні проєкти. Також, каже, спільно із шкільною агітбригадою продемонстрували постановку про злочин екоциду на Каховській гідроелектростанції, скоєний росіянами торік на початку червня.
Щоб не було у нас війни, щоб не було у нас біди, маємо об'єднатися і знову зацвітуть сади.
Екологічна конференція для шкільних педагогів відбулася у Луцькій гімназії №17 за підтримки громадської організації «EdCamp Україна», розповідає координаторка Інна Савчук.
Це організація, яка об'єднує всіх прогресивних освітян всього світу. Тому ми сьогодні будемо мати, перше, учительську паралель, майстерки і, звичайно, техніки самодопомоги.
Надіємося, що наші дискусії, наші майданчики обміну досвідом, вони дадуть певний результат для розуміння сьогодення, так звані майстерки, які в нас сьогодні будуть, де будуть показувати практично, як і що робити, там, хто зелень буде показувати, як вирощувати, хто буде показувати, як розводити осмій. Навколишнє середовище першочергово, воно забезпечує ауру. От в чому ми живемо, чим ми дихаємо, яку воду п'ємо, це є важливо. І вони це мають знати. Наші діти – це ж наше майбутнє.
Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.